17 лютого увесь світ відзначав День спонтанної доброти. На пострадянському просторі це свято не так поширене, як в країнах Західної Європи. На території України періодично проходять поодинокі заходи, приурочені до цього свята. Не забули проявити спонтанну доброту в нашому місті. Вперше Шосткинський міськрайонний центр зайнятості спільно з міськрайонною організацією Товариства Червоного Хреста України влаштували безпрецедентну акцію. Випускники та практиканти училищ, що мають спеціальність перукар, демонстрували пенсіонерам свою професійну майстерність, причому на них же самих. Як все відбувалося, бачила Світлана Ковальчук.
Ініціатива проведення акції, приуроченої до Всесвітнього дня спонтанної доброти, належить студентам Шосткинського професійного ліцею сфери послуг та безробітним, що навчаються на курсах перукарів. Саме вони вирішили подарувати радість цього дня підопічним Товариства Червоного Хреста і водночас продемонструвати їм свою професійну майстерність. За словами Людмили Кістуганової, заступника начальника відділу активної підтримки безробітних Шосткинського міськрайонного центру зайнятості, мета цієї шляхетної місії – подарувати людям часточку своєї доброти і сприяти поширенню подібних заходів у нашому місті.
Почему бы хорошее что-то не перенять и не делать этого у нас? Чем больше будет в мире доброты, тем, как бы, может, он будет совершеннее. Ну, может быть, так, да, чисто с такой точки зрения женской, наверное.
Майстри зачісок завітали до Червоного Хреста у гарному настрої, передчуваючи, що результат їх роботи не залишиться поза увагою прискіпливих клієнтів.
На бирже стояла и прислали. Ну, предложили, я не отказалась. Сегодня мы пришли с хорошим настроением. И хорошо все получится.
Надо же, как, чтоб клиент же говорил, что ему нужно, как ему уложить и как подстричь. Будем стараться.
Зазвичай Товариство Червоного Хреста надає медико-соціальну допомогу людям, які цього потребують. Коли патронажні сестри почули, що перукарі пропонують безкоштовно зробити зачіски їх підопічним, з радістю погодилися на співпрацю, говорить Лілія Приходько, голова міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України.
Постригем человека, сделаем ему прекрасную прическу. Он, может, пойдет <laughs> довольный домой, с радостью посмотрит на себя, немножко жизнь будет веселее и радостнее.
Андрій – випускник Глухівського профліцею. Спеціальність перукар обрав для себе не випадково. Пішов по стопах мами. І хоча зараз перебуває у статусі безробітного, не падає духом. Відчуває, що рано чи пізно його талант і старанність знайдуть своє гідне місце. Саме він одним з перших запропонував влаштувати акцію прояву спонтанної доброти.
Мне подсказала еще и мама, то есть мама у меня тоже парикмахер, вот, и посоветовала, говорит, если хочешь, Сходи, попробуй. Когда человек встанет с кресла, ну, он скажет свое мнение про работу.
І люди дійсно висловлювали свої думки щодо професійної здібності перукарів і навіть складали на їх честь вірші.
Практикантка з ПТУ мене підстригала. Вона зовсім молода, звати її Алла. Дуже дивно, як вона за одну годину мастерством своїм зробила із мавпи людину.
Для самої героїні поетичних рядків такий прояв подяки став повною несподіванкою, але дуже приємною.
Первый раз, но очень приятно. Мы в первую очередь набиваем руку для мастерства. Ну и клиенты довольны, что мы их подстригаем.
Пенсіонери з розумінням ставляться до ситуації, в яку потрапили перукарі. Втім, впевнені, що завдяки своїй майстерності молоді люди зможуть легко влаштуватися на роботу за спеціальністю.
Очень доволен прической. Спасибо этой девочке, которая стригла. И всей этой акции вообще большая благодарность.
Конечно, должны. Даже хотя бы их узнать, этих мастеров, и помочь им, пускай они осваиваются в жизни. Ведь молодые специалисты, им трудно найти работу, если у них нет опыта. Вот мы их узнаем.
Добрі починання завжди знаходять відгук у оточуючих, а акція прояву спонтанної доброти принесла подвійну користь. Перукарі підтвердили свою професійну майстерність, а їх клієнти, напевно, відчули себе неперевершеними красенями та красунями.